Знову у нас було Інферно, знову бейти пікнули захист на ньому. Вони за захист тут тепер розвалювали нереально. Дві ключові зірочки — це Essential та Кенсізор. Essential там з першого ж пістолетного раунду, з бредками на банані, дуже жорстко там розвалив. Потім ще виграв клач один в два, потім вже включився і Кенсізор. Класно він на розвороті в ситуації в меншості зробив double kill, потім ще забрав третього. Ну, коротше кажучи, молоді гравці, для яких це перший мейджор, в другій грі вже відчували себе набагато комфортніше. Оцей раунд на Б, господи, який же це був кайф нереальний. Він трьох тут розвалює, живе, купу часу виграє, купу території виграє для своєї команди. І Нікодос, блін, скотиняка, теж непогано тут зорієнтувався, майже виграв абсолютно мертвий клач, Даня по ньому промазав, але, на щастя, був ще Енпілано Капілано, або вже після сьогоднішнього ігрового дня, можливо, Енпіліно Клачеріно, який все ж таки не дав Нікодозу прокинутися в цій грі. В другій половині там щось було схоже на камбек від O G, але занадто був вже класний рахунок, і один просто звичайний, якісний, простий раунд на B-plant від бейтів, розкидочка з хорошим виходом, і все. Тут майже була крапка поставлена. На щастя, ніякого тут мандражу, хвилювання не з'явилося у Бейт, вони спокійно закрили цей матч.